Доброго дня, ми з України. <laughs> Дивіться, як вони пакують смачно. Ой, боже. Пепа, тобі так вкусненько, да? Ой, вкусно їй, боже, аж мордочку задирає. Ой-ой. Ой, яка вкуснотища. Да? Всю жизнь, каже, мечтала про таке. <laughs> Знаєте, що їдять? Варену картоплю, парену висівку і сирий гарбуз, і молоко. Ось така у них їда. У мене є стара картопля. О. Сирою кидати, я її не потру на тій тертки, бо вже м'яка така стала, знаєте. Думаю, вчора палила баню. Бачили, в мене там же ж та плита така здорова. Поставлю виварку бураволі, хай вариться, все одно буде горіти. Я зварила, засипала туди висівку. О, і о, дивіться, як пакують. <laughs> Я знаю, зараз будуть писати, о, такий старий метод годування з тими варенням баняків. Ну, дивіться, якщо в когось зараз от хочеться тримати якесь поросятко, от є можливість, чи хтось дає поросятку. Ну, буває таке, да, зараз допомагають, особливо біженцям. Там хтось дає порося, як його кормити, не зерна, нічого, що робити. Дивіться. Наварили картоплі, натерли гарбуза, взяли мішок висівки, сімдесят гривень стоїть. То, ну, не такі вже великі гроші вони. Пересипали тою висівкою, накидали, он свиня пакує. У мене теж зараз зерна немає, ділю як можу, бо хочеться щось тримати. Ні в року ростуть, хай вони не так ростуть, як на тих Б М В Д, тих добавках всіх, вітамінах. Хай вони не так скоро, але вони ростуть, ростуть. Їдять, їдять. І мені хорошо, в мене є ці корма зараз. І, і їм добре вони ростуть. А зварити того баняка, поки поставити, мені не важко. І все. У мене буде Гаврюша довгий такий, бачите, витягується в довжину, дядьку. <laughs> Пепа така нівроку стає.
Отак от. Е, думаю, треба, напевно, їх проглистувати чи що. Я не знаю. В общем, друзі, підкажіть, що мені робити, хто тримає ті свині. Бо в мене були колись в'єтнамські, я вже й забула, що я з ними робила. У мене є і порошок від глистування. Може, я, напевно, завтра рано, бо там натощак рано і ввечері, два дні давати тим порошком. Певно, я їм завтра дам. Воно, мабуть, не помішає там. Хай їдять. Ну, у них немає глистів, але хто його зна, на всякий случай. <laughs> Що свині не виїдають, викидають туди ось кури. Та і гусенята підбирають. Бачите. У гусей сьогодні теж на порядку денному бараболя, гарбуз тертий і висівкою пересипане. Сьогодні на всі однаково все їдять. <laughs> Класнючі такі, Пепа. Коли ти вже станеш мамою, Пепа? О, каже, дурна. Тільки купила, мене вже хоче, щоб я мамою була. Хм. Що за тебе гроші треба віддати, Пепа? О Боже. О Боже, захотіла баба. Як не мала баба клубу, то купила порося. Я в моєму случаї два. А хай будуть. Щось виросте. Щось вроде мені, та я Пепа. Приведе мені маленьких пепенят. <laughs> Щось продам, щось на зерно буде, щось собі на м'ясо. Та якось воно буде. А з Гаврюша я не знаю. У мене в доступі є тут, як в доступі, в Деражні, тут в нас в районі, продають сім'я свиней. І в Хмельницьку є таке. Тобто, коли свинка загуляє, нема проблем поїхати купити. Але ж одне слово ключове – поїхати, так як Діми мого зараз дома немає, машина в мене не в доступі, вона тільки стоїть. А автобусом поки туди, поки сюди, не знаю, як я її чи довезу, чи не довезу. І чи буде на той момент гроші, щоб купити тую дозу, поняли як? Бо ж таке, як, ну як закон подлості. Як коли треба, то і грошей немає. То, певно, я його ще потримаю, коли ще дві дівки хочу докупити. Ми за цих поросят віддамо гроші. Дасть Бог, закупимо зерна, з Дімою млинок купимо. І ще хочу за дві дівочки купити. А, і коли він зробить своє діло, Гаврюшик, побачимо, що вони поприводять. Якщо буде все добре, то ще лишу його. А якщо щось не то, то каструю і на м'ясо беру. І м'ясо треба для себе, поняли як?
Ой, Гаврюша так подивився, я тебе, каже, каструю. Я тебе, каже, каструю. <laughs> На мої яйця, каже, навіть не розчитуй, да? Гаврюша. Яйця остав в тиші, в спокої. Ну, будемо бачити. І подивимося, як він сам себе ще покаже. Хороший кабанюра може вже з шести місяців працювати. Так що будемо дивитися. Що він буде за жених, да, Пепа? Бо каже, дівчаткам проще, дівчатки завжди готові. <laughs> Він колись як у Новіка був, отой здоровий такий, помните? Красивий такий кабанюка, що він в шелудька взяв. А толку з того? Він здоровий, він красивий, а він не, не робочий був. І таке, о, таке, бо навіть буває в кабанів. Так що будемо наблюдати. Ну, у мене Гаврюша такий жвавенький хлопець. Думаю, буде все добре. У мене колись в'єтнамчик був Гаврюша. Хто зо мною давно, то, певно, припомне його. То той такий кабанчик, що він геть танцював зі мною. Музику включали, і ми з ним в клітки вдвоєм виділували. Десь у нас там і є старі відео в мене в плеймаркетах. Десь там мої поросята. Десь плеймаркет свині зветься, там десь і є то відео. О, він виділував. Я до нього тільки в клітку заходила. Він тільки чув мій голос і починав уже зразу витанцьовувати. Пепа теж та, така смішна. Та й Гаврюша. Якщо тваринку любити, вони всі добрі і ручні. Но їсти хочуть, як дурні, тільки з відром заходжу, гвалт кричать і даю вже ж рано і ввечері кормлю. А вони кричать. О-о, молоко висьорбають зараз. Ну, вони знають, що кричать, там молоко. Ну, мені здається, в них Петрен в нього. Правда? От дивіться. Каталія завущена йде в нього. П'ятна такі воно. Темненькі, дупа догори трохи задерта, бачите? Така. Ну, вуха здорові. Не можу понять, що це таке. Певно, ландрас і Петрен. От, от не знаю. Ой, боже, боже, як вона вкусно їсть. Пепа, ти не сьорбай. Раз, два стала, хлюпнула і все. О, Діма дзвонить. Діма дзвонив, перебив все кіно. Ще вчора дивіться, що мені припало. А де відеречко я діла желізне? Я що у вас його оставила? Ей! Шпіони. А де я відро поділа? А?
Ні, воно, а коли я успіла занести? Ну ладно. Ще дивіться, що мені вчора припало. Он скільки гарбузів вчора ввечері. Я вже вчора позамітала в подвірку, все повигрібала. Тут, дивіться, у мене вже чисто, порядок кругом. В кролів теж трохи перестановку зробила. Попереставляла трохи все. Ну як, клітки не чіпала, стола туди переставила, тут позачищала, повиносила, повитаскувала тоє сміття. О, де цыплята сидять. О, бачите, порядки навожу в подвірку. І вчора вже лягла, така змучена, покупалася в тій ванні. Дзвонить моя сусідка, каже: "Альона, ти не хочеш, ну, шкарлуп від гарбузів". Хе, чого ж не хочеш? Звісно, хочеш і козам, і, і свиням, і цим динозаврам крикливим. То, коротше, я ще вчора пішла в неї і набрала вон таких шкарлуп. Бачите? О. Та і все, я тепер маю чим годувати. Бачите? Картоплі є, ще й в сусідів треба забрати мілкої картоплі свиням. І буде красота. Ну все, а з вами, як завжди, була я. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Ага. Хазяїн мій біжить. Василій! <laughs> І до зустрічі в нових відео. Соня у нас бігає по проволоці. Майже по цілому подвірку. Запуталася зараза знов. От паразитка.